В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч трохи грошей, хоч трохи зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дернеш. Навіть за великі гроші. Ніде, мене в лікарів рятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну дивись, скільки ж рані, весь перерізаний, спина там це вся історія. Лікарів німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим делати. Вообще у них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували вообще з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну, люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей. На жаль. Та й від людей до влади немає. Ми один одного достойні. Насправді це треба признати. То через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати як його сіна. в Україні. Вона в кожній третій четвертій лік.